Все випромінюється магнітне поле, яке ми зараз ловимо рамочкою. Бачите, ми бачимо рамочкою, це ми бачимо це магнітне поле. Я вже по місцю е, е, шукав ті, ту співпрацю, яку я міг, е, з ким я міг більше тут е, мати співробітництво по своїх наукових тематиках, по своїй першій і другій освіті. От, е, виявилося, що є потреба в допомозі навіть в підприємстві, місцевому підприємстві по комунальному транспорту, наприклад, там силові прилади, і це такі теми дуже е, добре мені відомі, з якими треба зараз нове, нові приїжджають і тролейбуси, автобуси, дуобуси. І це також транспорт, це все енергетика. Така тематика е, досліджень по е, оздоровчим, такого плану косметологічним приладам і розробках, вона почалася в мене, в моїй практиці десь от з початком, активно, з початком війни п'ятнадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого року. Тому що для реабілітації військових, для того, щоб бистріше, скажімо так, функціонувало оздоровлення, заживлення, відходили хлопці після контузій, поранень, потрібні були прилади. І е, ці прилади потрібно було вдосконалити, вдосконалювати. Е, по-перше, по причині того, що існуючі на ринку прилади, вони дуже е, складні, дорогі. А окрім того, вони не мають такої універсальності. І так звані поля, е, нормовані електромагнітні поля. Оці нормовані електромагнітні поля, вони надзвичайно корисні, якщо їх використовувати регулярно. І, е, наприклад, це не тільки для того, щоб щось швидко полагодити, а щоб, наприклад, почистити судини, щоб краще працювало, працювали органи, щоб краще, наприклад, була, був рух рідини в організмі, як крові, так і міжклітинної рідини.